Кіт Шредінгера живий чи мертвий? До моменту, поки ми не відкрили коробку, і він і живий, і мертвий одночасно. Але якщо так, то що тоді реальність? І що якщо кожен з нас прямо зараз живе у власній, вигаданій, але цілком реальній коробці? Уявімо схожий експеримент. Є кімната, в якій стоїть тумба, на якій розміщені три коробки різного кольору: червона, зелена і синя. В кімнату заходить чоловік з котом, поміщає його в червону коробку і сам сідає на крісло. Кіт лягає і засинає. В кімнату заходить інший чоловік, і при вході йому висвітлюється надпис «Обережно, в синій коробці кіт». Чоловік сідає на крісло в кімнаті. Заходить третій чоловік, якому сказали, що кіт в зеленій коробці. Далі в кімнату заходить чоловік, який про котів в коробках взагалі нічого не знає. Всі чоловіки мовчки сидять на стільцях в одній кімнаті. Перший знаходиться в реальності, в якій кіт в червоній коробці. Другий чоловік знаходиться в реальності, де кіт в синій коробці. Відповідно, третій в реальності, де кіт в зеленій коробці. А в реальності, в якій перебуває четвертий чоловік, кота в кімнаті взагалі немає. Можна подумати, так їх просто обманули. Там є одна реальність, де кіт сидить в синій коробці. Якщо ви хочете справді відчути ці різні реальності, давайте зробимо практичну вправу. Прямо зараз спробуйте асоціюватися з кожним з цих чоловіків і відчуйте, що кожен з них відчуває, перебуваючи в цій кімнаті. Подивіться на малюнок, призначте себе чоловіком під номером один, зверніть увагу на відчуття. Що він відчуває по відношенню до кота. Поставте відео на паузу і зробіть теж для всіх цих чоловіків. Різниця в відчуттях і є різниця між паралельними реальностями, які всі існують одночасно і налаштуватися на які можна просто використовуючи свою свідомість. Миттєво і дуже легко. А тому, хто був у нас на розстановках, ще легше. Перескакування по паралельних реальностях – це лише питання вашої свідомості. А ще ці ваші відчуття і будуть відчуттями, в яких ваша точка зборки зміщена відносно стандартної позиції. Призначаючи себе кимось або асоціюючись з кимось, ми зміщуємо свою точку зборки на короткий час. Саме тому, якщо ви хочете перескочити в якусь паралельну реальність, ви маєте працювати не з образами потрібної реальності, а своїм станом. Уявляти себе в автомобілі, паралельно відчуваючи свою неспроможність його придбати, нічого не дасть, окрім ще більшого розчарування. І тут згадайте, у вас в житті точно колись були такі ситуації, коли ви щось дуже-дуже хотіли, мріяли про це і уявляли, як воно у вас вже є, і ви користуєтеся ним. І такі отримували. І гроші знаходились, і люди, і обставини складалися. Який у вас тоді був стан? Стан піднесення, насолоди. Цим станом ви поверталися в звикле життя, носили з собою саме стан, а не візуальний образ. І саме тому це працювало. Чи можете ви повторити все це зараз, точно так само? Звичайно, можете, і краще починати з чогось більш звичного, з зелених світлофорів, частних автобусів, відсутності черг в магазинах і так далі. Однак для багатьох щось таки змінилося з того часу, чи не так?
Що це може бути? Можливо, відчуття легкості, невимушеності, цікавості і гри. Можливо, ми почали забувати, як це просто жити, бути живим і відчувати себе живим. Повернемося до наших відчуттів вправі. Чим же сформована ця різниця? Сприйняттям людиною оточуючого світу. Реальність для кожного з нас – це досвід, який переживає наша свідомість. В одних і тих же умовах різні люди переживають різну реальність і різний досвід. Ось чому кажуть, що Всесвіт відображає нам те, що ми про нього думаємо. А чим же формується наше оце сприйняття? Нашими очікуваннями. І, як ви знаєте, очікування не завжди справджуються. Ми очікуємо, що кіт буде в зеленій коробці і живемо в такій реальності. Аналогічно ми можемо сказати, що ми живемо в тій реальності, за якою спостерігаємо. А чим же формуються наші очікування? Нашою картиною світу, нашим світоглядом, нашими програмами, переконаннями і установками, в тому числі й тими, що ллються на нас звідусіль навколо. Три людини попадуть в одну і ту ж ситуацію і відреагують на неї по-різному. Під час розстановки на будь-який ваш запит відбувається все те ж саме. Ви проходите через різні реальності своєю свідомістю, ну як мінімум тому, що бачите їх через різні фігури учасників процесу. Можливо, реальність для нас – це не те, що відбувається навколо, а те, як ми це сприймаємо не тільки свідомо, але й відчуттями. І ми розуміємо цю реальність тільки до того рівня, до якого її виміряли. Наприклад, з синьої коробки почулося м'явкання кота. Що зробили присутні? Подумали, що кіт в синій коробці. Тепер вони в реальності, що кіт там. Однак, коли вони підійшли і відкрили, виявилося, що там Bluetooth-колонка, і звук ішов від неї. Знову реальність в свідомості людей змінилася. А де ж був кіт, на вашу думку? Мабуть, в червоній коробці, адже туди його поклав перший чоловік. Насправді, кота немає ніде, бо в червоній коробці був отвір і таємний хід, яким кіт тихенько вийшов з кімнати. Ми можемо сприймати реальність лише на тому рівні, на якому її виміряли, і нею для нас насправді буде ставлення нашої свідомості до того, що сприймають наші органи чуття. Тому в одній і тій же ситуації одні люди бачать можливості і шалено розвиваються, інші сприймають її як катастрофу і починають занепадати духом, а в-третіх взагалі нічого не змінюється. Те, що ми називаємо реальністю, є лише нашим уявленням про неї. І ми починаємо вважати це уявлення єдино правильним і єдино існуючим. Між тим є те, що відбувається навколо, є наше сприйняття цього, і є наш стан, в якому ми все це сприймаємо. І все це три окремі речі. Нас вчать змінювати навколишній світ, щоб змінилося його сприйняття, і ми отримали потрібний стан. Однак можна використати і інші комбінації. Читайте книги, практикуйте прочитане і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.